Що є людина? Що земне є щастя? Далеко як зайшла ця королева, хоч почала з таких надій гордих, хоч найстрашніший з тронів християнських недавно посідала і в думках уже трьома коронами вінчалась. Не та вже в неї мова, як тоді, коли привласнювала герб англійський і слухала підлесні величання двох островів британських. Королева.
Королеву творить не блиск порожній. Можуть з нами низько поводитись, та не признати нас. Я в Англії научилася терпіти, і це знесу я.
Стискає серце мені журба, і точить кров душа, що все земне є таке мінливе, що людська жахлива доля близько так промчала над моєю головою.
Коли ж і так воно, не так воно, а все ж скажімо так. В тюрмі мене тримають не по правді, порушуючи право міжнародне. Я не з мечем прийшла в країну цю, прийшла до вас гостинності благати священої, прилинула в обійми до королеви, родички моєї, і що ж я тут зустріла? Насильство, кайдани там, де захисту шукала. Так чи тепер я зв'язана якимсь обов'язком до Англії? Скажіть!
Ми сану королівського раби, неладні серце слухати свого.
Я сподіваюсь на небесну милість, і справи жду я від земного суду.
На мене вся провина, я не можу невинності подобу зберегти. І це найгірше.
Чи вирок мій уже ухвалено? Кажіть, я здатна чути.
За вигляд судять кожного, не за єство. Ніхто моєму праву не повірить, то мушу дбати, щоб у страті цій моя під сумнівом лишилась участь. В непевного такого роду справах єдиний захід – темрява. Найгірший той крок, яким провину визнаєм, що заховав, того не загубив.
Посміє голову мою вінчану вона покласти на ганебну плаху. Хай буде так, і перед цим скоритись мушу я. Мовчи, безсила благородна гордість, забуду, хто я і яких страждань зазнала, я схилюсь перед тією, яка мене штовхнула в цю ганьбу.
Вам на користь рішило небо, сестро, вінчала перемога ваше чоло. Благаю божество, що вас підняло. Та й будьте ви великодушні, сестро, в ганьбі лежать не дайте, державну руку простягніть і підніміть мене з глибокого мого падіння.
Ви на своєму місці, леді Стюарт. Всевишньому хвала, він не дозволив, щоб я лежала біля ваших ніг, отак, як ви біля моїх тепер.
Подумайте, що все земне мінливе. Є боги, що погордливість карають. Шануйте, бійтеся страшних богів, що кинули мене до ваших ніг. Заради свідків цих німих шануйте себе в моїй особі. Не ганьбіть кров Тюдорів, що ллється в мене в жилах, як і у вас. О, Господи Всевишній, не стійте так суворо й недоступно, мов скеля, що за неї нещасливий хапається даремно мореплавець. Усе моє життя та доля від слів моїх залежить і від сліз. Так серце розв'яжіть мені, щоб я могла пройняти жалем ваше серце. Ось дивитесь ви зором льодовим, і сльози не течуть. Холодний жах затримує слова благання в грудях.
Що маєте сказати, леді Стюарт? Хотіли розмовляти ви зі мною. Забула я образу королеви, щоб виконати обов'язок сестри, і дозволяю бачити себе. За поривом великодушшя йду і дорікнуть правдиво, що спускаюсь так низько. Бо відомо вам, що вбивство замишляли ви моє.
З чого почати? Як добрати слів розумно, щоб розчулити вам серце, але образи не завдати вам? О Боже, силу мові дай моїй і відніми жало вразливе в неї. Не можу говорити я про себе, не скаржучись на вас. Цього ж не хочу. Учинили ви зі мною не по правді, бо королева я така ж, як ви, а ви мене тримали, наче бранку. Прийшла до вас я захисту благати, а ви, зневаживши святі закони гостинності, ви в'язнення мене замкнули. Друзів і слуг позбавили мене суворо, на глум покликали мене до суду, ні слова більше. Вічне забуття покриє все страшне, що я зазнала.
Дивіться, усе я долею назву. Невинні ви, невинна також я. Недобрий дух з пекельної безодні повстав, у нас ненависть розпалив і змалку ще зробив нас ворогами. Вона зростала з нами, люди злі роздмухували полум'я зловісний меч і кінжал подавали непроханим рукам. Та вже клята доля королів. Ненависть їхня роздирає світ, на волю випускає фурій чвари. Тепер між нами уст чужих нема. Тепер зустрілись ми віч-навіч, сестро. Кажіть, назвіть мені мої провини, я повнотою заплачу за них. Ах, чом не вислухали ви мене, коли я цього благала так ревно? Ніколи б до такого не дійшло. Не сталося по цім похмурім місці побачення, зловісне та сумне.
Моя зоря мене обороняла. Змії на грудях не загріла я. Не лайте долю, лайте чорне серце, своє, свій дико чистолюбний рід. Між нами ворожнечі не було. Тоді війну мені оголосив ваш дядько, владолюбний пастир церкви, що тягнеться до всіх корон зухвало. Безумно надихнув думку у вас покласти життя і смерть на борню зі мною почати. Все покликав проти мене, попівські язики, народів меч, жахливу і грізну зброю на фанатизму, і навіть у моїй державі мирній він полум'я повстання запалив. Але зі мною Бог, а гордий піп залишив поле бою. Блискавиця, готова на мені, на вас упала.
Я в Божій волі, злочином таким не перевищуйте своєї влади.
А хто затримає мене? Ваш дядько дав приклад королям усього світу, як укладати мир із ворогами, і ніч Варфоломєєва та школа мені. Що рід, що міжнародне право? Бо від обов'язків звільняє церква, освячує зраду і царевбивство. Роблю, як ваші пастори навчають. Що запорукою було б мені, коли б я ваші пута розв'язала? Де той замок Петра Святого ключ, який не відімкне? Насильство – забезпечення єдине. Немає згоди з кодлом лютих змій.
Оте все ваша чорна підозрілість. Ви маєте за ворога й чужу мене. Якби оголосили ви, що я нащадок ваш за певним правом народження, подяка та любов зробили б вірну родичку та друга з мене.
За кордоном, леді Стюарт. Там ваші друзі, католицький дім, чернець ваш брат. Своїм нащадком вас оголосити хитра пастка зради. Щоб ви ще за мого життя народ мій спокусили нова Арміда, і щоб до променів нового сонця усі тягнулися, а я ж
Царюйте в мирі. Зрікаюсь я всіх прав на цю державу. А вже слабкі душі моєї крила величчя не приваблює. Свого добились ви. Я ж тільки тінь Марії. Злобилася в ганьбі тюремній довгій вся мужність. До кінця зробили діло. Мене згубили в розквіті моїм. Тепер кінчайте, сестро. Слово те скажіть, яке сказати ви прийшли, бо не повірю я ніколи, ніби прийшли знущатись ви з своєї жертви. Скажіть же слово, вимовіть! Бо вільні, Маріє. Міць мою відчули ви, тепер моє шануйте благородство. Скажіть, і я життя та волю прийму як подарунок з ваших рук. Єдине слово, і не було нічого. Я жду. То хай чекатиму недовго. Коли не скажете, то горе вам. Бо наче життєдайне божество повинні ви піти від мене, сестро. Інакше я за весь цей славний острів, за усі краї, що омиває море, не стала б так, як ви передо мною.
свою поразку визнали ви врешті. Забули підступи. Немає вбивців більш на шляху моїм, і жоден рицар вам послуги похмурої не зробить. Усе скінчилось. Так. І вам нікого не спокусити нікого більш. Є в світі інші справи. Ніхто для вас четвертим чоловіком не стане, бо своїх ви наречених вбиваєте так само.
Сестро, сестро! О, Боже, Боже, сили дай стерпіти!
Так ось вони ті чари, що небезпечні всім чоловікам, перед якими блідне кожна жінка. Недорого купити славу цю. Загальною красою будь неважко, якщо добром загальним також будь.
Це вже занадто!
Ось тепер ви справжнє обличчя показали, а не маску.
Я усе стерпіла, що людина знести може. Трон Англії збезчестила байстрючка, і націю британців благородну фіглярка лицемірна обдурила. Закон велить упасти вам у порох передо мною. Бо я королева!